Привіт, малята! Щоб не втрапити в якусь біду, на вулиці слід поводитись обачним і бути дуже уважним. Вам цікаво, що це означає? Тоді обговоримо це питання, переглядаючи картинки. Мама з дівчинкою переходять дорогу. Дівчинка тримає маму за руку. Вони дуже уважні та слідкують за світофором. А на цьому малюнку ми бачимо дітей, які переходять дорогу. Але подивіться, вони граються, сміються і зовсім не зважають на транспорт. Ще небезпека в тому, що вони вийшли на дорогу без дорослих. Як ви вважаєте, чи можна маленьким діткам переходити дорогу самостійно без дорослих? Ні, не можна. А гратися на дорозі можна? Ні, і гратися на дорозі не можна. Малята, а відгадайте загадку. Має він три різних ока, та ще й дивиться звисока. Ними він весь час моргає. Що за звір? Хто відгадає? Так, це світлофор. Світлофор три ока має. Ось червоне. Треба знати, йти не можна. Слід чекати. Жовте світло. Приготуйся, а зелене вирушай та дивись, не поспішай. А зараз пропоную вам погратися у гру «Добре чи погано на дорозі». Малята, чи добре, коли діти переходять дорогу на пішохідному переході? Так, молодці, це добре та правильно. А це добре чи погано, що діти переходять дорогу там, де немає пішохідного переходу? Це погано, тому що переходити дорогу не на пішохідному переході або без світлофору дуже небезпечно для життя. А добре чи погано гратися на дорозі м'ячем? Так, це погано, тому що це дуже небезпечно для вашого здоров'я. А добре чи погано вчинив хлопчик, який вибіг на пішохідний перехід?
Так, він зробив погано, тому що не дочекався, коли весь транспорт зупиниться. А чи правильно допомагати людям похилого віку переходити дорогу? Так, це добре і дуже благородний вчинок. Діти, я сподіваюсь, ви запам'ятали правила дорожнього руху і на дорозі будете уважними. До зустрічі!